Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми навчимось розв'язувати біквадратні рівняння. Приклад такого рівняння ви бачите на екрані. Одразу видно, що воно дуже схоже на квадратне рівняння. І дійсно, х в четвертому степені ми можемо представити як х в квадраті в квадраті. Ми знаємо, що коли підносять степінь до степеня, то показники помножуються. Тут ми цим скористались, але у зворотньому порядку. Тепер видно, чому це рівняння називають біквадратним. Степені квадратного рівняння ніби помножили на два. Щоб розв'язати таке рівняння, часто використовують метод заміни змінної. Припустимо, що х квадрат дорівнює змінній t. Тоді виходить, що х в четвертому степені це те ж саме, що t квадрат. Поки що ми будемо використовувати нашу змінну t, яку ми створили тимчасово. Якщо ми підставимо її у рівняння, то отримаємо наступне. T квадрат мінус п'ять t плюс чотири дорівнює нулю. Отже, замість х в четвертому степені у нас тепер t квадрат, а замість х в квадраті просто t. Зробили заміну саме таку, про яку написали вище. Таким чином, ми отримали звичайне квадратне рівняння. Давайте розв'яжемо його, користуючись теоремою Вієта. Сума коренів мінус b – це у нас буде п'ять, а добуток c – чотири. Підбираємо такі числа, це буде один і чотири. Ось ми знайшли те один і те два. Але ж не забувайте, що це тимчасова змінна. А щоб розв'язати наше рівняння, ми повинні знайти значення змінної х. Отже, тепер повертаємось до змінної х. Якщо ми знаємо, що х квадрат дорівнює t, то виходить, що х квадрат дорівнює одиниці або х квадрат дорівнює чотирьом. Все, що нам залишилось, розв'язати ці два маленьких рівняння. В першому випадку це буде один або мінус один. Не забувайте, що мінус один в квадраті також дає одиницю. Тож треба писати всі два корені. І у другому рівнянні два або мінус два. Отже, врешті-решт, ми тут маємо чотири корені. один мінус один, два мінус два. Ще один приклад. чотири х в четвертому степені мінус дев'ять х в квадраті плюс два дорівнює нулю. Давайте виконаємо заміну змінної. Будемо мати чотири те квадрат мінус дев'ять те плюс два дорівнює нулю. Тут при а коефіцієнт чотири, тому використовувати теорему Вієта буде незручно. Давайте знайдемо корені за допомогою дискримінанту.
Отже, запишемо собі а, b і c. Формула для дискримінанту b квадрат мінус чотири а c, якщо підставити і обчислити, будемо мати сорок дев'ять. Корень з дискримінанту сім. Тепер знаходимо змінні t один і t два. Для t один це буде одна четверта, t два дорівнює два. Тепер обов'язково не забуваємо повернутись до змінної х. Ми знайшли t, на яке замінили х квадрат. Отже, х квадрат дорівнює одній четвертій або х квадрат дорівнює двом. Для першого рівняння коренями будуть одна друга і мінус одна друга. Для другого рівняння корень з двох і мінус корень з двох. Їх і будемо писати у відповідь. І останній приклад на сьогодні. Х плюс три в четвертому степені мінус три помножити на х плюс три в квадраті мінус чотири дорівнює нулю. Тут ми замінимо на змінну t не просто х в квадраті, а весь вираз х плюс три в квадраті. Тож після такої заміни ми отримаємо t квадрат мінус три t мінус чотири дорівнює нулю. Знаходимо корені за теоремою Вієта. Це будуть числа мінус один і чотири. Виходить, що х плюс три в квадраті дорівнює мінус одному, або х плюс три в квадраті дорівнює чотирьом. Ми знаємо, що квадрат будь-якого виразу – це число завжди невід'ємне. Отже, у першому випадку напишемо коренів немає. Немає такого виразу, щоб його квадрат дорівнював мінус одному. Тепер дивимось на друге рівняння. Якщо х плюс три в квадраті дорівнює чотирьом, то просто х плюс три буде дорівнювати двом або мінус двом. Розв'язуємо ці рівняння. В першому випадку маємо х дорівнює два мінус три, х дорівнює мінус один. У другому х дорівнює мінус два мінус три або х дорівнює мінус п'ять. Отже, у цього рівняння два корені – мінус один і мінус п'ять. Ось так розв'язують біквадратні рівняння за допомогою заміни змінної. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!